Вітаємо, вітаємо всіх в нашому сьогоднішньому стрімі. А, стрімі за стадіоном Пластмасовик, де зустрічається команда ФК Севлюш та ФК Берегвідейк. Це черговий тур а, розіграшу зимньої першості закарпатського футболу.
Лише я так контролю звук.
І зараз хвилина мовчання. Дякуємо Богу за те, що в нас в нашому краї мир. Ось така сьогодні сонячна, гарна футбольна погода. Дякуємо ЗСУ за захист. Дякуємо безмежною подякою та вічною славою всім полеглим воїнам, які в цій страшній війні віддали своє життя. Останні настанови отримав Севлюш від Адріана Пуканича. І зараз, власне, ми будемо переходити до складу команди СК Берегвідейк. Розіграв вже м'яч з центра поля. Тож, here we go, дорогі друзі. Сьогодні нас чекає дуже хороший футбол, дуже хороший матч. Будьте певні.
І цей епізод пряме свідчення цьому. Одразу вступає в гру Михайло Лялюк, сьогоднішній наш головний арбітр. Допомагають Михайло, Петро Котубей та Марія Симканич і делегат Іван Староста. Зараз Чонка з м'ячем, передача на Пуканича. Пуканич віддає на Яцкулинця, той вже на, на лівому фланзі атакує своїх опонентів. Віддає от таку передачу тонюсіньку на Чедрика, але трішки засильно. А, власне, давайте ознайомимо складами команд спочатку гостей. І Берегвідик, гравці в червоній формі. Сьогодні ось в такому складі. У воротах перший Гоцинець Андрій. Польові гравці: четвертий Фозикош Василь, одинадцятий Бобіта Владислав, шістнадцятий Горват Алекс, вісімнадцятий Луця Василь, восьмий Огар Мирослав, сьомий Булеза Ростислав, дев'ятий Шапенко Руслан, шостий Баркас Давід, п'ятнадцятий Шутак Микола і сімнадцятий Загреба Владислав. Зараз атакує Севлюш і небезпечний штрафний а, удар. А зараз біля м'яча Юрій Чонка. Юрій Чонка. А давайте, друзі, трішки напружимо пам'ять. Екс-гравець СК Берегвідика, який відіграв чимало і саме, я думаю, таку безпосередню стрімку кар'єру розпочав там. Чонка зараз удар по воротам, але влучає а в стінку. Не таким ударом намагався захопити ворота Берегвідика, як ми це знаємо, намагався виконати на техніку, але влучає в стінку. Чонка, подача з кутового. На дальню на Яцкулинця. Яцкулинець забиває перший м'яч у ворота Берегвідика, і Чонка віддає гольову передачу на Сергія. Рахунок у нашому матчі, друзі, відкрито. Не надто довго, я думаю, нам потрібно було чекати. Думаю, ви з цим погодитесь. Тільки, тільки оголосили склади гостей і вже гол. Яцкулинець відзначається. Вітаємо Сергія, вітаємо Юрія з гольовою передачею. І, власне, зараз у нас все.